Вітання дев'яте, дев'яте лютого. А, мами забирають дітей, діти гуляють в парку. А, регіон Італії. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Тільки ж притягнула цитату Омара Хайяма. Дух Святий, говори. Говори, записуй, не тільки про себе думки, да? Ну, думка в мене вже відбулася, Дух Святий вже так показав, да? І там цитата в чому? Що не слухай, що говорять люди, да? А дивись за їхніми ділами. А, бо дійсно людина може написати книжку, а, книжку свого життя, а, показати і показати, хто вона є, да? В плані добрих діл, якихось там планів. Але для Бога що важливо? Бо Люцифер, він наскільки був красивим і робив діла, да? Але кого він прославити захотів в результаті? Себе. Себе на передній план. Ти номер один, да? Красивий і неповторний. І Бога вже не захотів згадувати, да? Почав його обріхувати, шукати методи. Є дійсно поглиблення мудрості. Це як ось я така більш реальна, да? Ну, трішки там підкрашені ріснички. Ісус з коліна Іудіна, да? Лев з коліна Іудіна, так говорили завжди, да? А чого? То що на прапорі був лев, да? Цар звірей. А, і тут важливо, да? Людина може робити добрі діла, і ніби дбати про світ, але люди можуть спокуситися тією філософією, да? А, сатанінською, що робіть діла і самозвеличуєте себе, да? Що, а, що якби людяність, все ніби чоловічество так повинно робити. Але перше місце, виходить, людство, да? Не той, хто створив небо і землю. І в цьому і є оця мудрість сатанінська, да? А, і так ніби все добре, але завуальована брехня, вона була в Едемському саду. Він же ж був дуже мудрий, той нечестивий, да? Люцифер. Розумний і інтелектом блистав ще як. А хто йому дав той інтелект?
Не захотів він прославити Бога. Свій егоїзм захотів прославити, та ще й переманив третю частину людства. Не людства, а ангелів. Що зараз відбувається? Хтось там получив від Бога в дар мозок, да? І хоче теж людство переманути на свій бік, щоб поклонилися його там чи технологіям, чи ще чомусь. А насправді треба поклонитись Богу. Бо він творець неба і землі, він той мозок дав. І він свою славу покаже в свій час, да? Вже ми живемо в останні часи. І Бог ревнитель, да? Коли отак егоїзм возвишає на перше місце свої знання. Про це навіть дуже потужно є церква китайська, церква всемогущого Бога, і там теж, що коли людина знання стала перевищувати вище Бога, на жаль, відбувається те, що відбувається. Да? Перше місце Бог, творець неба і землі. Так, невидимий в плані, а, що ми його не бачимо візуально так. Даже Мойсей, <clears throat> Мойсею сказав, добре, я себе покажу, прикрию рукою, і ти мене побачиш ззаду. Да? І він потім сяяв, його обличчя сяяло. І Бог поняв свою, скажімо так, помилку в тому, що Люциферу була дана така влада. Да? Тож ми, людство, зараз просто залежні від Ісуса, да? Від Його жертви. І як би там людина не барахталась, це як мудра притча. Оця притча істинно мудра. Що один чоловік веслував, сьогодні слухала притчі, да, і якби на ній написано молитва, да? І той чоловік, що каже на одному веслі, каже, навіщо молитва? Не треба молитва. Назву, напишу тоді назву, да? А, ну добре, забирає молитву, одне весло, да? І що відбувається з, з лодкою? Вона починає кружляти. І що тоді ми бачимо цієї людини, яка славить себе? Руйнується сім'я, страждають діти. А, бо його цілі, які він сам собі надумав, або Люцифер йому надихнув, да? А, вони ж його сім'ю і руйнують. І це нам всім такий приклад, що без Бога не можемо робити нічого. І, напевно, поки людина не наб'є кожна, кожен з нас не пройде свої екзамени, не наб'є багато шишок, да? А, то це не дойде, як то кажуть.
А, на жаль, діти зараз дійсно страждають без уваги батьків, бо батьки високі плани ставлять, наполеонські, понімаєте? О. О, це чудо собачка. Привіт! Це Освальдо, який працює в монастирі, його собака. Дай, ідай. Де те поглажу? Іди, чао. А, ну, вона вже мене призабула. О, тож, вибір за нами, що і куди нам іти, да? Який напрямок обирати? Звісно, віруючим все на благо. А, а якщо людина засліплена якоюсь ціллю, яку дав сатана, а, то в будь-якому случаї а, Бог допустить, ну, скажімо так, без, без відома нечестиво теж нічого не може тут творитись, да? А, Бог допустить, щоб та людина все-таки прийшла до Бога, да? Покаялась. Просто коли це буде, це вже друге питання. Вибір за тією людиною. Кожен з нас ці екзамени проходить. А, ось, наприклад, моя ситуація, да? Скажімо так, молюсь за наших українців, ну, є там певна тема з однією україночкою, да? І це екзамени мої. Е, мені Дух Святий вже давно казав, не бросай жемчуг перед свиньями, да? Вони ж так, ну ти ж кажеш молитися за всіх. Да, молися, але е, не дуже зближайся з тією людиною. Підйом вгору, вгору. Монастир, де ми українці дев'ять проживаємо, на горі. До нього треба підійматися. Але це містечко є, це іменно частина містечка, регіон Салерно. Старовина, да? Де тут така, така камінна дорога, яка мене дуже радує. Будиночки в такому наполітанському стилі. Тож, повернусь до теми, да? Є моменти, коли дійсно нам <laughs> Бог дає цю мудрість, мудрість Божа – це особистість, да? Бо є мудрість сатанінська, да, нечестива. Вона теж несе в собі якусь там а, силу, знання, але кого прославляють ті знання? Тож Божа мудрість. Ісус сказав, не приймають, отрясіть ноги, йдіть далі.
Йдіть туди, де вас приймають, да? А я ж ніби хочу з цією людиною, думаю, я ж за нею молюсь. Напевно, буду так відкро... ділитися откровеннями, але не бросає жемчуг перед свиньями. Оце в мене воно стоїть, я розумію, що дійсно, і вчора вже Бог підтвердив так. Але Дух Святий все рівно каже, молись далі. Все, отпуститься. А, бо дійсно, Боже, ми всі діти твої в твоїх руках, хто приймає тебе, твою істину, твою мудрість. А всі інші, хто не приймає, вони просто творіння, да? І щоб активізувати це, треба дійсно прийняти тебе, Єшуа, твою жертву, твою мудрість і зростати від сили в силу, в славу в славу, від віри в віру. Це щоденна духовна їжа. Ведіть свої духовні щоденники мудрості. Слава тобі, Боже, ти номер один.